Привіт, друзі! Сьогодні 4 жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Схоже на те, що війна в секторі Гази може скоро закінчитися. Ну, принаймні, Хамас погодився випустити всіх заручників, сісти за стіл переговорів із ізраїльтянами і говорити про мирну угоду. Це офіційне повідомлення, друзі, від Хамасу, і Трамп сподівається, що справді так буде, а Нетаньяху тим часом дав команду зупинити вогонь і наступальні операції у секторі Гази і займатися виключно обороною. Але це ще не означає, що угоду підписано. Зараз ми з цим усім детально будемо розбиратися. Будемо також, друзі, розбиратися з тим, чи здоровий Дональд Трамп, тому що республіканці не всі в цьому впевнені. Так, спікер Палати представників Майк Джонсон сказав у приватній бесіді, що справді з Трампом все не дуже добре. Давайте про все це по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Традиційно вас про це прошу. Закликаю вас підписуватися на канал, половина з вас дивиться без підписок. Це ні до чого вас не зобов'язує, звісно, ви можете переглядати, але допомагатиме рухатися нашому каналу, нашому з вами. Так, я не обмовився, друзі, вперед. Також прошу вас долучитися до збору, ми його вже майже закінчуємо. Ми оголосили збір буквально 2 дні тому для 66-ї бригади. Нам потрібно зібрати близько 95 тисяч, вже є понад 65. Посилання на збір є в описі під цим відео. Там детально написано про те, що потрібно придбати для воїнів, які перебувають уже четвертий рік поспіль на лінії фронту. Ну а тепер трішки детальніше, друзі, про удари безпосередньо України по території Росії. З'явилась деталь про те, що під час свого виступу на Валдаї Путін був підданий атаці українськими дронами. Українські дрони атакували Сочі саме в той момент, коли він там перебував. Повідомляється, що пізно ввечері 2 жовтня українські безпілотники атакували це місто, де незадовго до нальоту виступав саме Путін. У місті та на федеральній території Сіріус включали сирени, протиповітряна оборона вела вогонь над Чорним морем, аеропорти Сочі та Геленджика закривали на 7 годин, понад 40 рейсів затримали, частина літаків пішла на запасні аеродроми. Ну, звісно, жертв немає, уражень нібито також, але суть не в тому. Суть в тому, що Україна б'є по території Росії. Ще на початку широкомасштабного вторгнення це видавалося фантастикою. Тепер це буденна реальність росіян, друзі. Українські дрони також вночі атакували нафтопереробний завод «Киришнефтеоргсинтез» у Ленінградській області. Місцеві паблики пишуть, що близько 3-ї години ночі в небі над містом були спалахи та чулися вибухи. Киришський НПЗ входить до десятка найбільших заводів Росії з потужністю понад 20 мільйонів тонн нафти на рік. 14 вересня завод уже атакували дрони, і атаки таки будуть продовжуватися і надалі. Секретар РНБО Умеров повідомив про те, що вони будуть масштабуватися і тепер ціллю України є енергетичні інфраструктурні об'єкти росіян.
Дефіцит палива весь час збільшується, Росія вже закуповує його за кордоном, і така лінія, як на мене, тиску на Росію правильна. В першу чергу, друзі, це буде зменшувати економічні спроможності Російської Федерації. Я вам вже вчора говорив про те, що ОПЕК Плюс має намір ухвалити дуже гарне рішення цими вихідними щодо збільшення об'ємів видобутку нафти. Це може опустити російську нафту до $45 за барель. Це при найоптимістичнішому і найкращому сценарії. Але вночі російські дрони завдали масованого удару по Україні знову. Найбільше дісталося Чернігову та Чернігівщині. У місті спалахнула сильна пожежа. В області дрони знову пошкодили кілька об'єктів електропостачання. Без світла залишається 50 тисяч абонентів. Про це повідомляє Обленерго. І через прильоти в області продовжує діяти погодинний графік відключень за схемою 3 через 3. Таке може очікувати фактично більшу частину України. Тому, друзі, закликаю вас бути готовими до цього. Знаю, що багато хто вже готовий, але зайвий раз перевірити свої наявні павербанки і необхідні засоби для того, щоб перечекати цю не дуже приємну для нас історію. Вона, правда, не вперше. Я думаю, варто все ж таки за це звернути увагу. Росіяни атакували також 4 райони Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог бив по Покровській громаді в Синельниківському районі. Там поранення отримала 31-річна жінка. В самому Дніпрі без постраждалих. Зайнялися в цій громаді 3 приватні будинки, один з яких, на жаль, зруйнований. Горіла також господарська споруда. У Межівській громаді внаслідок влучання дрону вогнем охопило гараж. З важкої артилерії ворог також вдарив по Покровській громаді на Нікопольщині. Потерпілих там немає. І це дуже добре. І загалом за минулу ніч ППО знешкодила 73 зі 112 російських повітряних цілей. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Запускали також і балістичні ракети «Іскандер-М» КН-23, їх було 3. Зафіксовано влучання цих 3 ракет і 36 ударних дронів у 21 місті. Ще в 4 випадках уламки падали і також завдавали шкоди. 112 дронів, але шкода справді серйозна. Складається таке враження не лише в мене, а й, певне, і у вас, і багатьох аналітичних центрів, що Путін знову накопичує і ракети, і дрони для того, щоб удар був більш масованим, тому слідкуйте за сигналами тривоги, друзі. Також Росія продовжує кошмарити і Європу. Мюнхен знову закривав свою роботу. Це вже вдруге менш ніж за 24 години. Там помітили дрони. Німецька служба, пише Reuters, авіадиспетчерського контролю обмежила польоти в аеропорту Мюнхена як запобіжний захід через непідтверджені повідомлення про появу дронів і призупинила їх до подальшого повідомлення.
Про це мовиться у заяві на сайті аеропорту. І за даними сервісу Flightradar 24, принаймні два літаки, що прямували до Мюнхена, були змушені кружляти на відстані від аеропорту, тому що там було небезпечно. На сайті аеропорту зазначалося, що щонайменше 10 рейсів, які мали прибути, були спрямовані в інші аеропорти. У четвер, увечері та в нічні години аеропорт Мюнхена, я нагадаю, друзі, вже закривали на кілька годин через непідтверджені повідомлення про появу дронів, звідки вони прилетіли до цього часу, місцева влада не знає, чи то з Данії, чи то з Росії, чи з Балтійського регіону. І Данія, до речі, заявила про неодноразові провокації з боку російського флоту саме у своїх територіальних водах. Про це пише знову Reuters і каже, що Служба оборонної розвідки Данії повідомила про низку небезпечних інцидентів у датських протоках, де російські військові кораблі знаходяться. Яка ж це була провокація, друзі? Вони брали курс на зіткнення з датськими суднами, а тепер пригадайте історію в Азовському морі, те, що стосується нас безпосередньо, наводили зброю на кораблі та гелікоптери військово-повітряних сил Данії, порушували роботу навігаційних систем, зокрема GPS. За словами директора розвідки Томаса Аранкіеля, російські кораблі використовували обладнання для створення перешкод і, ймовірно, спричинили значні збої в навігації. І данська розвідка розцінює ці дії як елемент гібридної війни проти Данії та Заходу загалом, але наголошує, що прямої військової загрози наразі немає. Ну, про непряму військову загрозу, про пряму військову загрозу більш конкретно говорить сьогодні у Європі лише один політик – Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Практично майже щодня він робить заяви про те, щоб Європа схаменулася, прокинулася, тому що війна Росії проти Європи вже триває. І це, як він каже, не елемент гібридної війни, а це повноцінна війна проти країн НАТО в Європі. Особливо це стосується північного регіону, Північної Європи. Якщо ви пригадаєте мої відео, хто слідкує за каналом ще минулого року, ми дуже часто з вами згадували про те, що розвідка країн Північної Європи постійно повідомляє про загрозу з боку Росії. Вони тепер очевидні. Окрім того, Естонія, каже, вичерпала свої можливості призупиняти якісь небезпеки в Балтійському морі і закликає союзників по НАТО долучитися до цього процесу. Ну і навіть розробляють механізм, як повідомляють вже в Офісі президента України, зупинки, правовий механізм танкерного флоту Російської Федерації. На сьогоднішній день 16 танкерів взагалі ходять без будь-яких прапорів. Ну, чесно кажучи, це виглядає як піратство, мабуть, там 15 чи 16 сторіччя, а живемо в 21-му. Дикунство, направду дикунство, яке сьогодні очолює Росія. І є в неї, на превеликий жаль, багато союзників у цьому плані. Та ж сама Північна Корея та й Китай. Сполучені Штати вже Америки сьогодні повідомляють про те, що нібито Хамас погодився на припинення вогню і підписання угоди.
І угрупування Хамас дійсно погодилося на пропозицію Дональда Трампа звільнити всіх ізраїльських заручників, обговорити деталі нового мирного плану, про це пише Аль-Джазіра, та й сам Трамп про це повідомив. Угрупування Хамас заявили, що погоджується передати управління над сектором Гази незалежному органу палестинських технократів на основі палестинського національного консенсусу та арабської та ісламської підтримки. І водночас вони там зауважили, що майбутнє сектора Гази і Палестини будуть вирішувати в рамках комплексної палестинської національної програми, в якій Хамас братиме участь і робитиме відповідальний внесок. Трамп дійсно намагається зараз домовитися з терористами, а не знищити їх. Наскільки це йому вдасться, будемо дивитися, тому що там не так все однозначно, як може виглядати на перший погляд. Я розумію непереборне бажання Трампа отримати Нобелівську премію за 8, як він каже, зупинених воєн у світі. Саме війна в секторі Гази мала стати, має стати і, можливо, й стане восьмою зупиненою війною у загальному кейсі мирних ініціатив Трампа. І Трамп отримує тоді точно премію і скаже, нарешті справедливість у світі має місце, в тому числі і у мене. Подивимося, друзі, як буде виглядати, але Трамп переконаний, що саме така заява Хамас – це готовність їх до тривалого миру. І він заявив наступне: Ізраїль має негайно припинити бомбардування Гази, щоб ми могли швидко та безпечно вивести заручників. Зараз це занадто небезпечно. І далі він каже, ми вже ведемо обговорені деталі, які потрібно врегулювати. Це стосується не лише Гази, йдеться про довгоочікуваний мир на Близькому Сході. До речі, влада Ізраїлю, як я сказав на початку відео, доручила своїм військам зупинити виконання операції з захоплення міста Гази. Про це повідомляє ізраїльське армійське радіо Галей Цахал. Це офіційне повідомлення. Дослівно це звучить наступним чином. Після нічних оцінок ситуації і переговорів з американськими представниками політичне керівництво дало вказівку армії оборони Ізраїлю скоротити активність в Газі до мінімуму і проводити тільки оборонні дії в секторі. Ну, я думаю, що не останню роль у такому рішенні Хамас зіграли і американські військові літаки, які прилетіли до Катару. І гарантії безпеки для Катару вже не вдасться Хамасу дестабілізувати так нахабну ситуацію на Близькому Сході, демонструє Трамп своєю присутністю там. Чи це справді такий фактор? Ми будемо обов'язково, друзі, розбиратися на каналі із фахівцями, які добре знаються на Близькому Сході. Тому ще раз наголошую, перевіряйте свої підписки, слідкуйте за новими випусками тут, уже з понеділка ви будете бачити багато нового цікавого контенту, мого і моїх колег.
Чи справді Трамп буде і далі продовжувати таку агресивну політику у всьому світі, як то, наприклад, він робить із Венесуелою, і чи буде вона направлена проти Путіна, ми будемо, звісно, дивитися. Але от на рахунок Путіна в мене поки що великі сумніви. Тому що про Росію Трамп воліє мовчати, він все віддав на відкуп європейцям. Це очевидно, це зрозуміло, саме тому Путін нахабніє. Більше провокує європейців до конфлікту. Чи буде цей конфлікт повноцінним, чи переросте в повноцінну війну, я особисто цього не виключаю. Трамп тим часом буде воювати з тими, кого він може справді перемогти. Ну, однією з таких країн є Венесуела. Ви вже знаєте про те, що Трамп фактично дав команду вже давно знищувати катери, які перевозять наркотики. Американські війська знищили ще один такий катер в міжнародних водах недалеко від узбережжя Венесуели. Це вже четвертий знищений корабель, який перевозить наркотики. Вони знищили також 4 наркотерористів. Так заявив глава Пентагону Піт Хегсет. Судно, каже, перевозило значну кількість наркотиків, які прямували до Америки для отруєння нашого народу. Він також додав, що розвідка США без сумнівів підтвердила наявність на судні заборонених речовин, а люди, які їх перевозили, діяли за свідомим транзитним маршрутом наркотрафіку. Удар стався фактично менш як через день після того, як Трамп у повідомленні Конгресу оголосив членів наркокартелі терористами та повідомив, що Вашингтон тепер перебуває з ними в стані збройного конфлікту. І дійсно, я вам вчора розповідав про те, що Трамп мобілізував дуже багато військових для того, щоб проводити військову операцію проти Венесуели. Як там будуть розвертатися події, знову слідкуємо, друзі, моє передбачення, що Трамп дійсно там може почати військову операцію. Тому що Венесуела йому буде перемогти легше, ніж Путіна. Щодо Китаю, друзі, також з'являються доволі цікаві повідомлення. Китай вимагає від Трампа скасування обмежень на угоду між його країною та США у сфері безпеки, запропонувавши інвестиції у розмірі 1 трильйон доларів. Про це пише Bloomberg із посиланням на джерела. Ну, якщо це правда, то це суттєва зміна позиції Сі Цзіньпіна у переговорах із Трампом. Крім того, переговорники голови КНР Сі хочуть, аби США знизили мита на імпортні ресурси, які використовуються будь-якими китайськими заводами, побудованими в Сполучених Штатах Америки. І, за словами джерел, ці пропозиції були висунуті під час торгових переговорів у Мадриді минулого місяця. Я не виключаю, що Трамп може на них піти, але якщо Трамп побачить першу кров, можливо, буде тиснути на Сі ще більше. Можливо, ще раз наголошу, вибачаю, що повторюється, він навіть підніме питання і припинення російсько-української війни. Ну, принаймні, в мене нема жодного сумніву, що це питання є одним з, можливо, не найголовнішим, але є у переговорах між Сполученими Штатами Америки та Піднебесною. Щодо хвороби Трампа, дуже цікава інтригуюча інформація. Телеканал MSNBC опублікував відео, на якому спікер Палати представників Майк Джонсон у бесіді з конгресвумен демократом Мадлен Дін фактично погоджується з її словами про нездоров'я Дональда Трампа. На кадрах телеканалу чути, як Дін каже Джонсону: президент втратив контроль над собою, він нездоровий. Джонсон відповів: багато хто на вашому боці, я не контролюю його. Відповідь, звісно, доволі обережна, але фактично він підтвердив те, що назвати здоровими рішення Трампа доволі складно. Звісно, Трамп на це відреагує. Яка буде подальша доля Майка Джонсона? Дуже цікавий, до речі, друзі, інтригуючий момент, оскільки, ви знаєте, я говорив про нього і відгукуюся як доволі перспективного політика серед республіканців, який вміє домовлятися, і вважаю, що саме завдячуючи йому ми сьогодні отримали вже майже всю допомогу на суму 64 мільярди доларів від Сполучених Штатів Америки, яка була проголосована ще за часів Джозефа Байдена. І на завершення ще одна новина, друзі, про військове виробництво, точніше виробництво зброї в Україні. Виробників військово-промислового комплексу. Кабінет міністрів обмежив доступ до даних про виробників української зброї. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Це справді важливе рішення, його зробити треба було б давно і раніше. Не буду вдаватися до деталей, чому саме це важливо, просто прошу повірити вам на слово. Хто в темі, той розуміє, про що йдеться мова. Тому що якщо такі дані в відкритому доступі, то, звісно, їх можуть отримати всі. І це дуже небезпечно для самих виробників і для тих цивільних, які проживають поруч із такими виробництвами. За її словами, на запит оборонних підприємств прийнято рішення приховати з публічних реєстрів інформацію про місце знаходження та виробничі потужності підприємств військово-промислового комплексу. Йдеться про дані у відкритих агрегаторах, щоб унеможливити доступ до них сторонніх осіб. Норма діятиме лише на період воєнного стану. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були цього суботнього ранку зі мною. Спасибі вам шалене, спасибі за підтримку і за те, що ви справді допомагаєте мені робити для вас ці випуски. Повірте, завдячуючи вам, я готовий працювати і надалі. Також прошу вас долучитися до збору, який ми фактично завершуємо для 66-ї бригади. Це черговий збір, на жаль, не останній. Війна триває, тому прошу вас допомагати ЗСУ чим можете. Хто не довіряє нашому фонду, не питання, можете довіряти іншим, донатьте іншим фондам. Ваша допомога важлива. Ще раз всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!